Доки діти ще зайняті навчанням, дорослі вже міркують, як організувати для них змістовний і цікавий літній відпочинок. Його успішність на дев'яносто дев'ять відсотків залежить від попередньої підготовки, переконана начальник управління освіти і науки Валентина Адаменко. Цьогоріч оздоровлення дітей має бути не гіршим за минулорічне. У дві тисячі дев'ятому при всіх школах працювали літні табори, в яких оздоровились майже дві тисячі школярів. Ще стільки ж дітей перебували при санаторних групах дитсадків. Роботу табору при десятій школі відзначили на рівні області. Більше півмільйона гривень з міського бюджету було витрачено на зміцнення матеріально-технічної бази табору «Соколятко». Минулого літа там побувало майже п'ятсот дітей. Планується, що табір працюватиме у три зміни з тридцятого червня по сімнадцяте серпня. Вартість путівки наразі невідома. Також цього року на «Соколятко» чекає атестація. Для повноцінної роботи освітніх закладів у період оздоровлення слід багато чого відремонтувати і придбати, розповіла Валентина Адаменко. Частину із запланованого вже зроблено. Як і в усі попередні роки, з дітьми працюватимуть артисти міського палацу культури, вихованці підліткових клубів і Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Самим дитячим перебуванням у пришкільних таборах їхній відпочинок обмежуватись не повинен, говорить міський голова. Саме тому слід привести у порядок всі дворові спортмайданчики.
По Роздягальням.
Цю роботу вже розпочато.
Розпочати роботи на майданчиках по Новоівановська двадцять п'ять, Новоівановська три, розпочати роботи. Майданчик по Свердлова шістдесят п'ять шістдесят сім, там подвір'ї саме великий майданчик, розпочати роботи. Планується також майданчик по Соборній сімнадцять у подвір'ї і по вулиці Леніна сорок три, той майданчик, куди виїжджала комісія і робили зауваження, що треба щось зробити.
Ті заходи, які планує фізкультура, спорт, культура, записати в єдину програму, щоб їх можна було проконтролювати.
Як минулого року працювали з дітьми, котрих називають проблемними, поцікавився Василь Мазур у відповідальних осіб. Ті, як виявилось, обмежувались бесідами за участю міліціонерів, чого, на думку міського голови, замало, адже ці діти також можуть бути здібними.
Кажу, це сьогодні присутності всіх директорів. Тому що говорити, що ви індивідуальну роботу проводите, це добре. Говорити, що ви привели участкового, посадили разом з цими дітьми, якщо ви думаєте, що це був абсолютно позитивний вплив, і від цього діти будуть в захваті, що ви їх загнали в зал, то це думаєте, що це, це буде результат? Давайте ну, відходьте від цих шаблонів, які те саме. Давайте шукайте якісь нові форми е, співпраці саме з цими дітьми.
Всі заходи, що їх протягом літа проводитимуть із дітьми, слід викласти в єдину програму, щоб можна було проконтролювати, хто що і коли робив чи не робив.
Він бідолаха сидів.